Накипіло з Володимиром Носковим.
Ветерани російсько-української війни із Харківщини, переселенці, а також усі, хто потребує психологічної підтримки, можуть спробувати себе в діджеїнгу. Арт-терапевтичний проєкт EnterDJ розробив діджей і засновник агенції DJBuro Влад Фісун. Учасників проєкту навчатимуть роботі на діджей-контролерах із пультами, міксуванню треків та створюванню сетів. Для учасників і учасниць лише потрібно комп'ютер з навушниками та доступ до інтернету. Ну, я думаю, ще можна додати мотивація, бажання міцне. Із липня 2024 року програму EnterDJ втілюють на базі арт-терапевтичних класів центру Superhumans, що у Львові. А нещодавно в місті Лева до проєкту долучився і перший абілітаційний центр, який отримав діджейське обладнання завдяки донатам. Більше про проєкт і підтримку ветеранів поговоримо далі в ефірі Радіо Накипіло. І вже з нами на зв'язку діджей Влад Фісун, засновник цього інноваційного арт-терапевтичного проєкту. Владе, добрий день.
Привіт, радий бути в ефірі.
Привіт, тим паче ми з Харкова, і сам Влад родом з Харкова, і тут починав діджеювання саме в Харкові. Все правильно сказав?
Так, саме так все і відбулося. Діджеїнгом займаюся з 96-го року. Застав відкриття клубу «Живот», а потім переїхав в Київ.
Так, потім ще поговоримо. Представляю наступних гостей. Співзасновник, керівник проєкту EnterDJ Володимир Негода. Правильно я назвав прізвище? Так, Володя, добрий день.
Недогода.
А?
Недогода, але то стандартна помилка.
А, не <laughs> Бачиш, як буває. Та ветеран і учасник проєкту Олександр Іванько. Олександре, привіт.
Доброго дня.
Ну що, друзі, радий всіх вас чути. І, Олександре, давай одразу кажи, як із діджейством, що виходить, а що ще не дуже виходить. І взагалі, коли збираєшся вже так зробити перший такий публічний діджейський, можна сказати, да, зі своїми шанувальниками і шанувальницями?
Ну, насправді, перший діджейський вже відбувся на минулому тижні у місті Києві у клубі «Хвильовий». Коли була презентація EnterDJ, я там грав свій сет.
Так.
Перший привселюдний, скажімо так. Наче вийшло. От.
Так, зараз запитаємо, чи вийшло чи ні, Владе, що скажеш як професіонал.
Безумовно, вийшло. Олександр має майже рік, будемо скоро святкувати цього досвіду. А в нас програма, яка <laughs> передбачає, що можна і за годину навчитися. Звісно, Олександр вже має професійний рівень, сам знаходить музику, йому ніхто нічого не нав'язує. Дещо, звісно, знаходимо і ділимося, але наші учні обирають, що вони вставляють свої сети самостійно.
Угу. Ну, я так розумію, Олександре, це перший досвід такий, та? Бо до цього, ну, до того, як став захисником, музику хіба що слухав вдома чи в машині на гучних децибелах.
Ну, захисником я став ще у 12-му році.
О, так.
Так, я кадровий військовий, капітан у відставці.
Ага. З Вінниці сам, та, Олександр?
Родом з Вінниці, а жив у Херсоні.
Так.
От. Родом з Вінниці, так, а жив в Херсоні. Трошки жив в Харкові, до речі, коли навчався в Харківському авіаційному інституті повітряних сил.
Ого, так.
Так, тому трошки <laughs>
А ти сам авіаційник?
Да, я з армійської авіації.
Угу.
Інженер з авіадвигунів.
Так. І так і служба за цією спеціалізацією проходила?
Так, в мене вся служба була з вертольотами.
Ага. З нашими вертольотами чи встиг вже попрацювати на гелікоптерах іноземних партнерів?
Не встиг, але, ну як іноземним. Іноземним, якщо рахувати, то, що допомога, наприклад, Чехії, то трохи попрацював на іноземних, але та ж сама техніка, що і наша. Трошки просто трошки інакше.
Ага, я зрозумів. Ну, Владислав, розказуй, як дійшов до такої ідеї, бо тут говориться не просто навіть про арт-терапію, а що в голові народилася ціла така авторська методологія навчання і сама ідея, що музика, написання сетів може стати ще й відновлювальною силою для ветеранів.
Ну, перше, треба сказати, що це все ж таки збіг обставин, тому що так, я займався з різними людьми різного віку декілька років. Я не відкривав свою школу, тому що я не є професійним діджеєм, я займаюся для життя іншими справами. Але я і навчав і дітей, і з літніми людьми займався, і мені взагалі було цікаво занурювати людей в це. І приблизно 1,5 роки тому школа Сквот, онлайн-школа Сквот, запропонувала зробити стрім про те, чи взагалі легко зараз спробувати діджеїнг. До того я мав досвід занять просто з тими, хто нудьгував на ковіді, на карантині. Це були, скоріш за все, друзі або друзі друзів. І я зробив також декілька занять за донати, тому що людям була потрібна якась мотивація і якась компенсація. І от моя компенсація – це година, за яку я навчав людей встановлювати діджейське програмне забезпечення, давав їм декілька треків, які є в вільному доступі, або автори дозволили їх передавати, і таким чином ми дуже швиденько знаходили якийсь такий незвичний фан. Тобто я просто давав занурення людям, які знаходили в музиці нові сенси, нові засоби її керувати, до неї якимось чином долучатися. І оскільки з Володимиром ми були декілька разів, ну, якось знайомі через бернерське ком'юніті, через ком'юніті тих, хто цікавиться фестивалем Burning Man, і він був на ньому, я колись був на ньому, він запросив мене спробувати зробити влітку того року, 24-го року, клас з ветеранами.
Угу.
Звісно, неможливо починати. По-перше, це було групове заняття, там було декілька людей, і треба було якимось чином знайти найпростіші засоби звернення уваги, захоплення уваги. І от я їх якимось чином шукав, але тут, да.
А скажіть мені, будь ласка, Владе, от мені чомусь так, ну це, знаєте, припущення, але здається, що от якраз діджейство – це такий найдоступніший і найближчий шлях до ветерана, тому що, ну, не кожен з них цікавиться, наприклад, класичною музикою, або не кожен є там професійним гітарістом чи там піаністом, та? Хоча й такі у вас є теж. Але от те, що ближче, от як ми говорили вже з Олександром, що на гучних децибелах слухати музику у машині, ну це дійсно близько. А чого б не спробувати самому, да? Я правий чи ні?
Ну, я б сказав так, Оскільки в мене великий маркетинговий досвід, будь-яке явище – це завжди умовно 5, 10 і 85. 5% щось будуть робити, 10-15 будуть спостерігати і якось це коментувати, долучатися, а 85 спостерігати просто. І навіть може не звертати на це увагу, а може звертати, але не видавати це. І так у будь-якій галузі насправді. Діджеїнг не виключення.
Це правда, та в будь-якій справі, та.
Да, якщо зібрати 100 людей у кімнаті, сказати, от спробуйте, і у вас через годину вийде. Я думаю, що швидкий результат дасть 5 людей, 10-15 поцікавиться.
І оцей стереотип, а у мене немає слуху, а у мене пальці не так стоять, і та.
Чому? Це не стереотип. Ну, наприклад, я не захоплююсь готуванням. Да, я вмію готувати, але не захоплююсь цим.
А я захоплююся.
Тобто я можу, да, ну от хтось захоплюється і досліджує молекулярні властивості омлета, чи як каву заварювати в 21 сторіччі. А для мене це якби окей, так, я люблю смачну їжу, але я не буду, мабуть, йти до кулінарного технікуму, до кулінарної освіти. Так само і з діджеїнгом. Комусь це цікаво, комусь це складно, але моя методологія саме була спрямована на те, щоб дати людині можливість швидкого занурення. Якщо продовжувати, да, це вже інший спорт. І от, наприклад, Сашко, він, власне, він спортсмен вже на рівні того. Але є люди, яким просто варто спробувати це один-два рази або знати, що в них є така опція для музики. От і все.
Ну, давайте звернемося до Володимира, бо він займається організаційними моментами і, власне, стежить, щоб наповненість теж класів була.
Так.
Володимире, спрацювало? От, власне, скільки приходить на заняття? Я так зрозумів, що вони у вас чи не щодня проходять, так, упродовж 2 годин?
Перше, звісно, спрацювало. Заняття, тут варто відзначити, що наша музична терапія, вона покриває дуже різні напрями, дуже різні підходи терапевтичні, і в тому числі через гру на музичних інструментах. І оскільки у нас тут дуже багато різних музичних інструментів, тому під діджеїнг, як під заняття разом з Владом, у нас виділяється один день, але кожен день всі бажаючі можуть приходити і пробувати те, що вони вже дізналися на зустрічі з Владом, або просто відкривати для себе вперше цю доволі цікаву річ.
Ну і
А які ви маєте на увазі інструменти? Та? От я вже тут говорив і про пульти, і про контролери, в принципі, і можна ж використовувати і платівки, і ще інші технічні засоби, і саунд, різні ефекти, штуки.
Так. То якщо ми зосередимося виключно на електронній музиці, то дійсно можна підключати самі різноманітні інструменти, переганяти їх через ефектори, таким чином додавати ще більше цікавого звучання, бо, наприклад, наш Сашко, він, окрім того, що диджей, то він тепер ще й гітаріст. І у нас навіть був вже цікавий досвід джему, коли один з наших учнів грав на пульті, а Саша йому акомпанював на басу. Була дуже цікава така мелодія, дуже цікавий результат.
Владислав, які там інструменти ще у вас є?
Ну, чекайте, я просто ще хотів сказати, що у нас, окрім того, що є дійсно одна година на тиждень для того, щоб щось вивчати зі мною безпосередньо, у нас є чат, в якому ми обговорюємо щось, що я знайшов, або хтось знайшов, хтось щось записав. Тобто я б сказав, що так, це щоденна практика. А які інструменти? Ну, це, скоріше, питання до Володимира, бо він збирає там і музикантів, і запрошує музикантів, і хтось приходить подіджеїти, і там стоїть професійна апаратура.
А я от хотів тут уточнити, перш ніж буде говорити Володимир. Тобто можна сказати, що от школа діджеїнгу, вона якраз стала, в принципі, основою для музикування і не тільки в межах діджеїнгу, а і, можливо, не знаю, комусь джаз подобається, комусь там...
Скоріше навпаки, тут важливо додати, що електронна музика, вона тільки-тільки починає привертати увагу терапевтів, наукового середовища.
Так, навпаки?
Я окремо зазначу, що ми зараз почали співпрацю у дослідженні впливу електронної музики на людей з травмою разом з Інститутом Вірджинії. І ми починали насправді з класичних інструментів – гітари, клавіші, перкусії.
Ого.
І насправді на діджеїнг ми натрапили майже випадково, оскільки у нас був один пацієнт з ураженням мозку, і, на жаль, інші методи терапії на нього не діяли. У нього були дуже сильні негативні реакції, але він попросив один раз дати йому попробувати посидіти за діджейським пультом, і трапилося справжнє диво. Він повністю занурився і забув про все, і дуже довго і наполегливо намагався щось вивчати. І
Таке враження, що це йшло як з дитинства, от що він чогось от у дитинстві не добрав, можливо, чогось десь так, знаєш, на підсвідомості собі хотілося, бо, ну, Ми ж всі в дитинстві, в принципі, захоплювалися такою музикою.
Прикро казати, але він був прикро казати, але він був доволі молодий, йому там було 23 десь роки.
А, навіть так.
То ще не так далеко від дитинства.
Угу. Угу. Угу.
Але, да, це такий інструмент, який дійсно цікавий для багатьох. І він показав себе, і та методологія, яку Влад віднайшов, показала себе нічим не гірше, ніж робота з будь-яким іншим музичним інструментом. І наші відвідувачі, вони так само відмічають сильне зниження тривожності, дуже помітне покращення свого психологічного стану. У нас навіть є хлопець, який має подвійну ампутацію ніг, і він каже, що коли він грає на пульті, то він забуває про фантомні болі.
Ну, я думаю, це дійсно занурення, глибоке занурення. І ти просто, знаєш, коли опиняєшся на своїй внутрішній десь там планеті, і ти зосереджений просто на цих звуках. Олександре, кажи, що у вас відбувається, коли за пультом?
Ну, насправді в мене такої проблеми не було насчет фантомних болей.
А якщо можна, у вас яке поранення? Так, щоб це для розуміння слухача.
У мене ампутація правої ноги вище коліна.
Угу, так.
От. В мене вона, фантомна біль іноді буває, але щоб я сказав, що ну, це випадок такий, що музична терапія це більш для мене, для, скажімо так, для душі, чим лікування. Але насправді я бачу хлопців, які сидять і мені такі кажуть: о, а я зараз граю, і в мене нічого не болить. Ну, це ж чудово, що є такий засіб, скажімо так, що для лікування.
Ну, тут взагалі все працює в сукупності: мозок, моторика пальців і ще слух.
Без приймання Так.
І все це, коли поєднується, Влад, я ж правий?
Коли ти зосереджуєшся на цьому, ти від того відволікаєшся.
Так.
Ну, так воно і працює.
Так. Влад, я хочу, щоб продовжив. Та? От я кажу, що тут все мультифункціонально. Мозок, моторика, душа, вуха, все поєднується.
Ну, добре, скажімо так, свої перші виступи десь на великих сценах я пам'ятаю до сих пір, а це було щось 20 років тому, 25 років тому. Дуже я чітко пам'ятаю ці відчуття. Я пам'ятаю відчуття, коли навчився зводити платівки. Я пам'ятаю, в принципі, дуже багато моментів, які саме дав мені діджеїнг. І коли хлопці кажуть про те, що в них Будь-який вплив позитивний, неважливо, я не міряю якимись там анкетами, шкалами. Я міряю так, що до заняття людина відчувала себе одним чином, а після заняття краще. Супер.
Це, власне, про великі і маленькі перемоги в житті, правда?
Я не знаю, які вони маленькі чи великі. Я знаю, що ефект позитивний і він є. І також я додам до цього, що ефект є і у викладача. Викладачу іноді не цікаво, щось забруднило його день, але ось ця година, яку я проводжу з хлопцями, іноді дуже змінює і мій стан також. І іноді буває так, що ти прийшов на заняття, хтось не зміг, хтось захворів, хтось сидить, відволікається, і потім якимось чином знаходиться такий сценарій, коли за півгодини ми всі вже разом захопливо щось досліджуємо, щось спробували. Ну, тобто це ось такий вплив.
А, Олександр, скажи, от пройдеш реабілітацію, протезування, повернешся, я не знаю, до якого міста, правда, якщо там Херсон, Вінниця, можливо, до Києва тепер буде жити. Але разом з тим, як думаєш, зможеш продовжити далі? От є таке, принаймні, бажання?
Я забіжу зараз наперед, я вже пройшов реабілітацію.
Ага.
Зараз я проживаю тут, у Львові.
<laughs> Я зрозумів, так.
Тому я приходжу сюди, як скажу так, на роботу.
<laughs> Я зрозумів. Так.
Я не покинув, я запротезувався ще у вересні місяці. І досі я заходжу, займаюсь.
Майже кожен день.
Ну і, власне, для тих, хто ще сумнівається, хто думає, що у нього не вийде, що він не такий здібний, що тут потрібні якісь надмірні, можливо, <laughs> фізичні можливості. А от і Олександр, і Влад, хочу від вас почути про доступність діджеїнгу для кожного і кожної з нас.
Давайте з Сашка почнемо.
Дивіться, доступність насправді легка. У нас є товариш у нас Роман. Йому дружина на день народження подарувала цей пульт.
Хто б мені подарував би контролер і пульт?
Да.
<laughs>
Тобто доступність вона, ну, аби сусіди не жалувалися, то
Ну, можна ж, в принципі, в навушниках, я так розумію.
можна в наушниках, але в наушниках цікавіше ж, коли не в наушниках.
Це ж не обов'язково на колонки видаватися. <laughs> Ну та, яка користь іншим від того, та?
Щоб хтось оцінив те, що ти робиш.
<laughs> Та. Влад.
Добре, почну з того, про що ще треба нагадати. Ця програма розроблена для тих, в кого нема ані діджейської консолі, ані діджейської навушники, а є просто звичайний ноутбук. І є сайт, на якому ми просто зробили декілька занять, записали їх, змонтували для того, щоб люди спробували. Більш того, Я це вже випробую і на знайомих, які живуть в складних емоційних умовах. Вчора я мав спілкування з близьким другом, давно не бачилися. У нього зараз реально перипетії життєві, не знає, де працювати, не знає, як заробляти на життя. Поїхав до друзів в село. Я йому просто скинув посилання, і він за 20 хвилин все собі поставив, щось пройшов. Так, він музична людина, він дуже крутий гітаріст, ми разом виступали декілька разів, але він ніколи не пробував діджеїнг. І все це його дуже сильно поправило, занурило, ну, як він відписав мені.
Угу.
Я сподіваюся, що його досвід десь буде поширено, тому що він в соцмережах іноді щось робить. Але я не наполягаю на тому, щоб всі одразу там після ефіру або навіть зараз кинули справи і пішли на наш сайт. Я пропоную вам спробувати подумати, які у вас зараз взаємовідносини з музикою, наприклад. Чи що це для вас? Фончик, чи це просто там аби щось блимало, або ви хочете спробувати в цей океан зануритися якимось іншим чином, іншим засобом. І цей засіб, який ми пропонуємо, абсолютно безпечний. Вас ніхто не буде чути, бо ви будете в навушниках. І всі наші заняття, вони дуже короткі, там по 10 хвилин. Тобто 3-4 таких відео на Ютубі, і оп, у вас якась нова опція.
Володьо, давай тоді розкажи, як харківці можуть долучитися. Ще раз скажемо, це ветерани, це переселенці, це люди, яким потрібна ментальна підтримка.
Так, можна долучитися через наш сайт enterdj.com, можна зв'язатися з нами і долучитися відповідно до нашої групи. Як вже Влад сказав, є базові установчі заняття, максимально доступні, максимально короткі і дуже цікаві. І відповідно все, що треба, це буквально просто ноутбук і навушники. І якщо ви будете відчувати, що да, схоже, це може трішечки мене розгрузити, то, будь ласка, ми будемо завжди раді бачити вас серед наших учасників.
А друзі, тож...
Можна я додам, Володимир?
Та, будь ласка, будь ласка.
Також ми спілкуємося з благодійним фондом «Добровіль», який працює в Харкові, працює саме з дітьми. Майже от за 2 години до нашої бесіди мали розмову з ними. Вони зараз дивляться на свої можливості. В них є групи вже зібрані там до 20 дітей, які до них вже ходять і яким це цікаво, але вони також думають про якесь поширення, масштабування.
Угу.
Тож, будь ласка, ви можете пошукати їх координати в Інстаграмі «Добровіль». Я думаю, що Вам варто просто подивитися і почекати, що вони будуть робити офлайн. Якщо ви хочете кудись приходити, то вони знаходяться в центрі.
А скажіть ще, бо питають же, це за гроші чи це безкоштовно, якщо онлайн заняття?
Онлайн заняття просто на сайті. Там немає реєстрації, <laughs> кредитної картки і всього такого.
Я зрозумів. Я відчуваю, що ми ще обов'язково з вами зустрінемося, тим паче ви сказали, що у вас там організовується гурт вже Superhumans. Хочу поспілкуватися і ще не сказав, що серед ваших, це не слухачі навіть курсів, це виконавці вже та музикантів діджеїнгу, то є і харківці, і обов'язково хочеться прийти, послухати, а можливо ще й самому спробувати подіджеїти. А треба подумати, який нік собі вигадати. <laughs> Можливо, правда, не з цього треба починати, але разом з тим дякую, пане Володимире, дякую, Владе, дякую, Олександр, за цікаву розповідь і за те, що ви зараз вже гуртуєтеся разом і відновлюєте за допомогою музики ветеранів. Друзі, далі слухаємо музику і після чого будемо говорити про помічників дільничних, поліцейських. Нестандартна доволі історія. Слухаємо.